Lviv Book Forum знову зібрав навколо себе авторів та інтелектуалів з вісімнадцяти країн, серед яких Велика Британія, США, Індія та Бразилія. Тема цьогорічного фестивалю – «Сила спільнодії». Панельні дискусії, інтерв'ю, презентації та перформанси відбудуться у восьми локаціях міста. Організатори запевняють, не обійдеться без ексклюзивних подій.
Ми будемо презентувати збірки, які ще не опубліковані. Скажімо, книга Ірини Цілик, вона вийде в продаж аж у грудні, а наші читачі мають змогу прочитати цю новинку ось зараз на форумі.
Однією з ключових подій форуму стане дискусія за участю лауреата Букерівської премії Салмана Рушді, пуліцерівської лауреатки Василіси Степаненко, дослідниці Гаятрі Співак з Індії, автора книги «Чому нації занепадають» Джеймса Робінсона. Читачі вже мали змогу зустрітись із Шарлотою Гіггінс, головною кореспонденткою The Guardian з питань культури. Письменниця і журналістка висвітлює події в Україні крізь призму культури та мистецтва.
A political reporter.
Я пишу про культуру і ніколи раніше не писала про воєнні конфлікти.
I'm not an economic reporter.
Це вже мій шостий візит в Україну, і я продовжую писати про це, бо тут я знайшла багато цікавого саме про культурний супротив українців.
I write about culture, and I have never written from a conflict ever before. Um, I think this is my sixth trip over two years because I have found so much richness um, and interest in.
Війна дуже пов'язана з ідентичністю, і в Україні це є, хоча Путін не визнає цього.
В дискусії взяла участь Вікторія Белім, українська письменниця, перекладачка та журналістка, яка народилась в Україні, а виросла в США. Вона певна, щоб голос українців у культурному світі зазвучав гучніше, необхідно перекладати свою літературну спадщину іноземними мовами і заявляти про себе на європейській арені, що, власне, вона і робить.
Треба показувати себе частиною великої європейської історії. Ми маємо свою потужну унікальну культуру, яка може додати щось цікаве і унікальне європейській культурі взагалі.
Чекають тут і на багатьох українських письменників, поетів та публіцистів. Зокрема, свою нову книгу має представити Софія Андрухович. Літературний фестиваль триватиме ще три дні. Переглянути всі актуальні локації можна на сайті bookforum крапка ю а. А для тих, хто не зможе відвідати події, організатори забезпечують онлайн-трансляції дискусій з порохової вежі на YouTube та Facebook. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.